Чи пов'язані історії Парубія та Фаріон та як ставляться до версій слідства? Ходімо, запитаємо у львів'ян.
Я думаю, що так.
А яким чином?
Однозначно. А, українська позиція. Я думаю, що це точно має взаємозв'язок. Але я думаю, що ми будемо бачити зі слідством, наскільки це пов'язано.
Я думаю, що вони не пов'язані. Мені здається, що Зінченко е, ніяк не пов'язував себе з Росією. Я думаю, що він просто, ну, типу, що він сам себе на це накрутив, а Парубій, швидше за все, пов'язаний якось з Росією, тому що дуже багато з тих матеріалів, які ми бачили, і то, що нам говорять, ну, типу, я можу тільки це аналізувати, то це говорить про те, що вбивство Парубія якось контролювалося і так далі. Типу.
Спільна причина, що Україна нас хоче знищити. Це все, що спільно, на мою думку.
Чи ви особисто довіряєте версіям слідства?
Я не сильно слідкував за останнім версією слідства, тому треба почитати.
Та думаю, пов'язані.
А в який спосіб?
Так. Ну, це російське Еф Ес Бе, напевно, швидше за все.
Чи довіряєте ви теперішнім версіям слідства?
Якась дуже підозріла історія, що там його сина щось там вбили, чи в полоні його сина. Ну, не знаю, я не вірю.
Все вигідно, все купується.
Да.
Все як треба, так вони і показують.
Угу.
Вони були обоє патріоти, обоє відстоювали і українську мову, і нашу державність, тому так.
Угу. А чи довіряєте ви теперішнім версіям слідства?
Ні. Я більше схиляюсь до ні, ніж так.
А чому?
Так би мовити, замовник — це не одні й ті самі люди, але ідея одна й та сама, і це, мабуть, має якийсь певний вплив цього, так би мовити, малоросства, яке навіювалось людям от впродовж щонайменше двадцятого століття, так точно. Наразі важко сказати, оскільки зараз можуть бути якісь поспішні висновки, але, мабуть, я, я не дуже сильно вірю, що це була помста українській владі, тому, мабуть, найвірнішим рішенням буде безпосередньо очікувати подальших дій слідства і подальших якихось версій.